Мене звати Марк. Я журналіст. Влітку минулого року я поїхав у зону відчуження. Не як турист, а щоб зняти матеріал про сталкерів. Хотів зробити репортаж про людей, які живуть на межі, серед радіації, тиші та покинутих міст. Але те, що я побачив, не ввійде в ефір. Ніколи. І зараз ви зрозумієте, чому. Це почалося з розповіді одного гіда, Славка. Ми сиділи біля старої школи в Прип'яті. Він мовчки дістав флягу з самогоном і сказав: «Хочеш правду? Тут не радіація найстрашніша». Я подумав, що зараз буде якась байка для туристів, але далі його голос змінився. Тут живуть люди, які вже не зовсім люди. Ми їх між собою називаємо ті, що їдять мертвих, але іноді і живих. Він розповів, що після аварії багато хто намагався повернутись. Не всі були евакуйовані. Дехто ховався в лісах, у підвалах, у забутих селах. Жили без світла, без води, без їжі. Одні вмирали, інші виживали як могли. «Є село Вовче», – каже Славко. «На мапах воно стерте, а от місцеві його пам'ятають. Кажуть, що саме там вперше бачили чорнобильських. Людей, що не спілкуються, не світять ліхтарями, не носять одягу ззовні, але мають очі, які світяться в темряві, і запах, схожий на мертвечину». Я тоді ще посміявся. Справді, хіба може бути щось подібне в двадцять першому столітті? А потім ми пішли в ліс. На третій день зйомок я відірвався від групи всього на десять хвилин, щоб зробити кілька кадрів занедбаного сараю. Коли повернувся – нікого, жодного сліду. І рація мовчить. Я кликав, кричав, думав, що пожартували, але минула година, потім дві. Я вирішив повертатися до ка пе пе сам, але дорога зникла. Усе виглядало інакше, як у кошмарі. Дерева, яких не було, стежки, що ведуть у глухоту. І тоді я побачив силуети далеко між соснами. Високі, худі, з неприродно довгими руками. Один ішов трохи вперед, він ніс щось. Мені здалося, це тіло, людське, Голова моталася, як у ляльки. Я завмер. Вони не йшли, вони ковзали без звуку. І коли один з них повернув голову, я побачив жовті світлі очі. Не від ліхтаря, від всередини. Я втік, не пам'ятаю як, біг, падав, повз, поки не вибрався до старої огорожі. Там мене знайшли, знесиленого, подряпаного, з обличчям божевільного. Мене допитували військові, поліція, якісь люди без шевронів. Вони мовчки слухали й нічого не записували.